Рада бачити вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Сьогодні оглянемо освітлення, годинники, навушники, колонки портативні та багато чого іншого. Бажаю вам приємного перегляду та гарного дня! Лампочка ліхтарик Луно на батарейках зі шнуром. Є фіолетовий та жовтий колір. Працює від трьох батарейок, які в комплекті не входить. Стане у нагоді у кемпінгу, літньої тераси та до свят. Дитячий годинник вушка фіолетовий і такий жовтенький. Ціна 99 гривень. Завжди зі світлом стрічка світлодіодна, зарядження від павербанку 180 світлодіодів, холодний білий. Така стрічка є ідеальним рішенням для освітлення під час блекауту. І ціна зараз зі знижкою 299 гривень. Годинник 147 гривень. Ваги підлогові 349. Ліхтар навісний з датчиком руху 149. Прожектор світлодіодний із датчиком руху. Потужність 50 Вт, кут розсіювання 120 градусів 399 гривень. Прожектор LED підсвітка 20 ватний 199. Ліхтар навісний з датчиком руху 129. Дзвінок дверний на батарейках 189, акція діє до 19 січня. Лампа на батарейках з металевим декором 249. Лампа LED-підсвітка розрахована для експлуатації у відкритих світильниках і окремих цоколях у ролі люстри. Ціна зі знижкою 249 гривень, 28 Вт. Лампа переносна мережева як альтернативне світло 199 гривень. Цифровий ефірний приймач Т2, підтримка Wi-Fi 539 гривень. Підтримує смарт-функцію та функції відеозапису. Зарядний пристрій для телефону 10 ватний 249. Док-станція акустична 6 в 1 з підсвіткою. Має функцію будильника, відображає температуру в кімнаті, присутній годинник 599 гривень. Колонка портативна з функцією радіо та підсвічуванням 349. Колонка портативна на присосці 249 гривень. Система акустична мультимедійна зі знижкою 499. Акція діє до 19 січня. Клавіатура та комп'ютерна миш 549. Система акустична портативна 10 ватна 1249.
Мишка комп'ютерна 129. Мишка ігрова, кнопка швидкого перемикання 169 гривень. Підставка пластикова для телефону 39. Тримач для телефону автомобільний на магніті 149. Ліхтарик на голову Луно 119. Акція до 19 січня. Світлодіодний ліхтарик з акумулятором, два режими роботи 129. Тактичний акумуляторний від Луно, час активного світіння 8 годин. LED світлодіодний чіп. Потужність 3 Вт 199 гривень. Регулятор затемнення світла обертанням голови ліхтаря. Нековзаюча поверхня. Ліхтар LED портативний акумуляторний 129. Такий ліхтарик на голову на батарейках, один режим 99 гривень. 249 коштує набір світильників LED-підсвітка з пультом керування, 3 штуки упаковка. Лампа LED 10 ватна 32 гривні, акція до 19 січня. На 18 Вт ціна 74 гривні. Лампа LED на батарейках та на присосці, ціна 249 гривень. Приїхала така красива новинка, лампа настільна, бездротова, досить важка, 799 гривень, 10 ватна, лампа 3 в 1 з блютусом. 399 лампа настільна, декоративна, LED-підсвітка з пультом, зарядка від USB. 179 лампа кольорова, мережева на підставці від Луно. 499 світильник кемпінговий, 8 Вт потужність. Світильник аварійний з акумулятором. Два режими роботи, помірне світло та яскраве. В комплекті йде мережевий шнур. Ціна 299 гривень. Світильник накладний, сенсорний 139, два режими роботи на батарейках. Лампа 69, 6 ватна. Лампа світлодіодна аварійна 9 ватна, ціна 199 гривень.
Акційна пропозиція на дві лампи 10 Вт 99 гривень. Будильник 99. Такий круглий годинник також 99. Ручний ліхтарик на батарейках та на магніті. Кольори в асортименті, один режим 99. Навушники дротові накладні 249. Навушники пончики 88 гривень. Кабель однометровий з металевим покриттям 29. Лампа світлодіодна, кільце та штатив 229. Серветки вологі для догляду за екранами 109 гривень. Підставка дерево для мобільного телефону 64 гривні. Тримач для телефону автомобільний на присосці 84. Подовжувач мережевий 649. Двохметровий. Подовжувач на 5 розеток 169. Підставка пластикова для телефону розкладна 59, чорна та біла. Чохол накладка для телефону однотонна 88 гривень та 69. Кабель-перехідник тканинний 49, довжина 1 метр. Мікрофон-петличка для смартфону. Ціна 299. Навушники дитячі дротові накладні рожеві, 1 рік гарантії, складна конструкція 599 гривень. Портативна Bluetooth-колонка на 5 Вт. Вбудований мікрофон, функція вільні руки. Ціна колонки 399 гривень. Портативна колонка настільний міні-саундбар. 1 рік гарантії, працює до 8 годин. Ціна 999 гривень. Не рекомендується використовувати в умовах підвищеної вологості та поблизу джерел тепла. Дякую за перегляд.